Псалом сімдесят другий. Псалом Асафа. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем. Мої ж мало не прихитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, і до смерті їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди, тому то гордість підняла їхню пихатість. І як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої, пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця. З усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею. І кажуть, як довідається Бог, і чи знає Всевишній? І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця, і в невинності вмивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Але коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх. Аж поки не ввійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні у місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я, як тварина, був перед тобою, але я завжди з тобою, ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі? І чого без тебе бажати мені на землі? Знемагають серце моє і тіло моє за тобою, Боже серця мого і доле моя, Боже навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від тебе, гинуть. Ти знищуєш кожного, хто відступає від тебе, а мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла твої в церкві твоїй, у вратах дочки Сионової.